Кажеш, та не ятри собі душу, будь мудрішою, будь на щабель за них вище. Та така ненависть, що вирвати її з себе мушу, може, криком, і щоб подужче, і щоб подужати, і щоб, дай Боже, а він все бачить і допоможе. Ти кажеш, присмири свою гординю, забудь рідний край, землі, святині, посади на цій випаленій клумбі квіти, а тоді висуши. Так, ми цей гербарій будем пити майже століття. Та головне, тільки собі не бреши. Кажеш, що любов до України важка, непідйомна, як погляд батька на гроб сина, а мої крики застрягають в горлі. А ти розумієш, як ховати свою дитину? Я тобі кажу, що дуже хочу їсти, а ти посміхнешся, помирай, інші прийдуть на твоє місце, будуть замість тебе тут жити прибулі, як ті у чужому гніздечку зозулі. Ти мені про КПРС якусь там торочиш, та щоб всіх під один профіль та анфас, а я підніму погляд в небо, побачу очі, які з любов'ю дивляться на нас, скручу червоною ниткою на зап'ясті пам'ять. Передам своїм дітям у майбутнє, нехай знають і будуть на підвіконні, крім котячих вус і квітів, свічки пам'яті кожного листопада горіти.